Китайського вченого засудили у США за незаконну діяльність як іноземного агента. Суд дійшов висновку, що той збирав дані про нью-йоркських активістів, які підтримують демократію в Китаї, і здавав звіти Пекіну. Після тижневого судового розгляду у федеральному суді Брукліну присяжні визнали Ван Шуцзюня винним за чотирма пунктами, зокрема за діяльність як іноземного агента без оповіщення генпрокурора США та брехню владі США. Федеральні прокурори заявили, що Ван, натуралізований громадянин США, удавав затятого противника Комуністичної партії Китаю. Так він втирався в довіру до гонконгських активістів, прихильників незалежності Тайваню та борців за права уйгурів і тибетців. На думку сторони звинувачення, Ван насправді шпигував за активістами і ділився своїми висновками з чотирма посадовцями Міністерства державної безпеки Китаю. Вана, який виїхав до США в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, арештували в березні дві тисячі двадцять другого року. Адвокат захисту стверджує, що Ван говорив зі співробітниками китайської розвідки про продемократичний рух, щоб завоювати їхню підтримку та сприяти соціальним змінам, і що він не діяв як їхній агент.
We accept the verdict.
Ми приймаємо вердикт і розуміємо, що закон про іноземних агентів в Україні надзвичайно широкий.
We say that on his behalf. We accept the verdict and we understand the law that it penalizes being an agent of a foreign country.
Шпигунство – це зовсім інша стаття, і його засудили не за нього.
Прокуратура США також висунула звинувачення чотирьом китайським співробітникам розвідки, які курували Вана. Припускають, що вони зараз у Китаї.
Flagrant violations of American sovereignty.
Останніми роками Мін'юст США дедалі активніше протистоїть транснаціональним репресіям супротивників США, таких як Китай та Іран.
It doesn't protect people or combat crimes. It commits crimes. Targeting Chinese.
Зокрема, арештовує агентів цих країн, які намагаються вивести на батьківщину або вбити дисидентів. Так, торік колишнього сержанта поліції Нью-Йорка засудили за те, що він діяв як китайський агент, залякуючи втікача з Китаю, щоб той повернувся на батьківщину і постав перед судом.